У цьому випуску шведського щоденника, напевно, я вам не розкажу про літературу, будуть скоріше побутові теми, а саме пригоди з моїм каміном і шведська вечірка з раками. Якщо пам'ятаєте, в минулому випуску я розказував, що камін мені обіцяли дозволити розтоплювати, коли я оформлю відповідну страховку. Але згодом про цю страховку всі забули, натомість принесли мені спеціальну інструкцію, як розпалювати камін, і прийшли аж двоє інструкторів.
Mostly I take small, small pieces.
Виявилося, що конкретно цим каміном вони самі користувалися дуже багато років тому, і тому їм теж треба було звикнути до того, як це все працює.
Det cirkulerar ju runt. Så den går ju in bakom så upp.
Ну, я пішов за дровами в спеціальне місце і спробував освоїти це мистецтво самостійно. Ну, а потім що? Скляночка Єгермейстера, книжка про гетьмана Мазепу і суцільна шведська насолода. Тепер про вечірку. Виявляється, є така шведська традиція – вечірка з раками. Щоправда, кажуть, що такі вечірки організовують у серпні, а зараз уже початок жовтня, але у нас була вона саме зараз. Треба сказати, що напередодні пройшов сильний шторм, і у Швеції не було електрики годин 7.
Having electricity. <laughs> So we have started up with heaters and everything, and nothing works.
А ось і раки. Давненько я не їв раків, напевно, може, років 15. А в цих книжечках слова пісень, бо ж будуть співати. Світло з'явилося, вечірка почалася.
Dör du nöjdare. Och vid din remmare och präst röd brusig och med hatt på sned snart skrider fram din likprocess i några svarta led.
І яка ж шведська вечірка без конкурсів? Ось, наприклад, на цьому визначають найкращого знавця алкоголю.
Alla får ta med då vilken vi kör i med färgen. Så att.
Nej, det behövs inte vara klart och tydligt vad det var.
Nej, det var svårt ju!
А тут, ну ви бачите, хто скільки зможе животом втримати порожніх бляшанок із-під пива.
4.
Lugnt och fint här. Kolla där, tror jag.
6 burkar.
Snyggt.
7 burkar. Vi har 8 burkar.
Den var dålig.
Ну, а цей конкурс, як бачите, на креативність. Завдання таке: за 2 хвилини зав'язаними очима намалювати свій автопортрет.
Nu har det fått färg. Så.
Ja. Jättebra.
Och då har vi...
Där är färgen. Där. Ja, nu nådde jag färgen. Ja, precis.
Här är det så att...
Liket då eller?
Ну, а далі знову пісні. Пісні, пісні і веселощі. Літератури цього разу в моєму щоденнику не було, але сподіваюся, що в мене буде що вам розказати про літературу наступного разу.